Вітаю! Завзятість, наполегливість, витримка, цілеспрямованість – це все складові успіху, а допомагає формувати успішну, сильну особистість спорт. Ми знаходимося на Білому озері. Тут наразі проводиться навчально-тренувальний збір, де юних спортсменів готують до участі у змаганнях. Навчально-тренувальні збори – це багатоденні оздоровчо-тренувальні заходи, які поєднують у собі заняття спортом та активний відпочинок. Щороку на реабілітаційно-оздоровчому комплексі «Біле озеро» старший тренер КДЮСШ з плавання Олександр Савчук організовує для дітей відвідувачів басейну навчально-тренувальний збір.
Починали, я про себе говорю, цей табір нас вивозили наші тренери, але вивозили на 21 або 24 дні. Зараз є якісь обмеження, ми виїжджаємо на 12-14 днів, але ми виїжджаємо для того, щоб підготуватися до наших змагань, до запливу. Навчально-тренувальний збір так і є, він навчальний. Хто перший раз, того навчаєш, хто тренується, то тренується, тому навчально-тренувальний збір.
Спортивний захід організований для вихованців плавбасейну, школярів. Щоденно вони проводять дво-триразові тренування на воді, виконують різноманітні вправи на суші. Перевіряє якість їх відпрацювання досвідчений тренер Олександр Савчук та його помічники, старші плавці, раніше вихованці таких же зборів. Крім того, тренер контролює режим дня дітей, правильне харчування, активне дозвілля.
В основному зранку ми бігаємо, займаємося якісь інші фізичні вправи. Потім у нас сніданок. Ми завжди після сніданку ми маємо прибрати свою кімнату, тренер має перевірити, чи все добре.
При навчально-тренувальному зборі завжди у нас є розпорядок дня, який озвучується дітям. Вони зранку у нас підйом, це в залежності від того, коли сніданок. У нас підйом. Якщо погода дозволяє, у нас є крос. Проводимо розминку, зарядку на сонечку. Потім у нас вільний час сніданок, вільний час тренування. Тренування теж залежить від погоди, чи це крос плюс вода, чи це просто тренування на воді, але трошки більша дистанція. Все міняється, по погоді дивимося, по самопочуттю дітей.
Під час занять спортсмени вивчають та удосконалюють техніки плавання різними стилями. Перші успіхи вже помітні після кількох занять завдяки правильно спланованому тренувальному процесу. До того ж, відомо усім, що плавання якнайкраще сприяє зміцненню здоров'я та фізичному розвитку людини.
Ми вчимося не тільки плавати, а і ми тут і загартовуємося, і якісь фізичні вправи більше для здоров'я.
День ми побігаємо, на другий день побігаємо, поплаваємо.
У нас може бути вільне плавання, це тобто плаваєш як хочеш, куди хочеш. А от зараз ми, наприклад, плили крос вода, тобто ми бігли і потім пливли. Це одне коло, а так нам потрібно було пропливти три кола.
Справилась з завданням?
Да.
Важко.
Ну, ні. Спочатку було важко, була задишка, а зараз вже немає.
Для плавців навчально-тренувальні збори – регулярна практика. Вихованці старшої вікової групи приїздять на озеро щоліта, а впродовж всього календарного року сумлінно тренуються в плавбасейні «Енергетик».
Ми намагаємося кожного року проводити навчально-тренувальний збір на Білому озері. Це щось інше, трохи з зони комфорту виходиш, щось цікавіше.
Під час цих тренувань займаються діти різних вікових категорій.
В мене дітки тут 10 клас, це найстарші діти, це 2007, 2008 рік народження, 6, а найменші в мене двоє діточок 2015 року, хлопчик і дівчинка. Це 8 років. Батьки довірили, вирішили, що вони можуть, вони самі захотіли. Наче непогано, витримують. В них навантаження, у кожного навантаження, у кожної групи менше, середня, старша. Різне навантаження, різні кола, різні завдання.
Кожного року збір поповнюється юними спортсменами, які приїздять вперше.
В басейн я ходжу вже 5 років, але в цей табір приїхала тільки перший раз.
Дуже круто, я задоволений. Мені подобається, що ми тут займаємось, тренуємось, нас вчать плавати. Це багато друзів, не заскучаєш.
Подобається мені дуже. Я тренуюся, стараюся, і у мене все виходить не з першого разу, але з другого, третього виходить.
Серед переваг таких тренувань є соціалізація юних плавців. На спортивних заняттях діти вчаться спілкуватися, співпереживати, допомагати, бути частиною команди, знаходити компроміси, відчувати себе впевнено у соціумі.
Нас вчать бути дружними, наприклад, бути одною командою. Знаєте, як кажуть, один за всіх і всі за одного. Так. Нас вчать правильно займатися, наприклад, спортом, вчать бути такими, ну, добрими, зділитися, якось вміти жити в середовищі людей, можна так сказати.
Не тренуваннями єдиними. На таких навчально-тренувальних зборах діти здобувають навички самоорганізації, комунікації, соціалізації. Вони знайомляться з однолітками, вчаться конкурувати, перемагати і, звісно, дружити. Під час перебування у спортивному таборі діти багато часу проводять на свіжому повітрі. У вільні від тренувань години вони разом грають у настільні ігри, вигадують колективні розваги, полюбляють рухливі ігри з м'ячем, особливо волейбол. Проведені канікули на Білому озері – це час, наповнений здоров'ям та новими друзями.
Весело тут дуже, вечорами там проводимо час з друзями.
Мені тут дуже подобається, тут веселі компанії, можна плавати, спортом займатися.
Діти, захоплені тренуваннями та активним дозвіллям, не витрачають час на гаджети, їм просто ніколи. Вони натхненні своїми заняттями, успіхами і поставленими цілями. Спорт, а плавання, зокрема, тренує силу волі й характер.
Плаваю я батерфляєм. От це мій основний стиль. Приймаю участь в чемпіонатах України, також в обласних змаганнях. Можемо поїхати в інші міста також. Цього року от у нас був чемпіонат України на відкритій воді, 7,5 кілометрів відкрита вода за годину 59 хвилин. Цього року я виконала майстра спорту, це вже таке досягнення, але хочеться, напевно, ще досягти якогось собі поставленого результату в басейні ще. Показати хочеться на якихось міжнародних змаганнях, можливо, за кордоном також представити наше місто, нашу область. Для цього я і постійно тренуюся.
Вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Рівненської АЕС прагнуть бути професійними спортсменами. На цьому навчально-тренувальному зборі вони готувалися до 9-го всеукраїнського турніру з плавання на відкритій воді. Необхідно було подолати одну милю, а саме 1650 метрів вільним стилем.
Всі учасники навчально-тренувального збору, який був проведений до цього заходу, приймали участь. Без виключення навіть діти, які там мали невеличку травму чи горло боліло, і в них було запитання, чи вони попливуть, тому що в них треба запитувати. Всі сказали в один голос: я пливу. Тобто, я думаю, батьки залишились задоволені, діти задоволені, тренер теж задоволений.
Займаючись спортом, діти вчаться долати свої слабкості, йти вперед і не здаватися. Таким чином формується сильна особистість, здатна підкорювати вершини. Тут спортсмени поєднують приємне з корисним, тренуються відповідально, водночас у своє задоволення. І хто знає, можливо, це майбутні чемпіони, які представлятимуть Україну на світовому п'єдесталі.
Улюблену фотографію. Бігом, сердечко зробили.